Так, друзі, привіт! Сьогодні сонячно, але вітряно. Може трошки шуміти вітер. Зразу вибачте, будь ласка. По осінньому, бачите, я тут сижу, так, листочки на голову падають. Ну, обстановка цікава. Так, дивимось. Розпочну з такої, на мій погляд, атмосферної книги. Вона, звісно, вже в жахливому стані, але ця книга, мені кажеться, десь якийсь кінець 60-х, бо я не знайшов тут ніякої інформації про неї. Але по малюнкам, от, по якось такому стилю можна побачити, що це кінець 60-х, от 60-ті, можливо, навіть 50-ті. Вирізано тут. От, зайченя вирізав хтось. Я такий не зустрічав, просто ще, думаю, покажу. Ось які тут малюнки цікаві. От, я такого букваря не зустрічав. От, думаю, вам також буде цікаво глянути, що такий був. Я ж кажу, по малюнках. Малюнки дуже цікаві. От по цим ось іграшкам, як бачите, також десь 50-ті, 60-ті, ми можемо так сказати, по стилю. Це так, як що нема ніякої інформації, як дізнатися про книгу хоч приблизно щось. Я по малюнках дивлюсь, по шрифтах, якщо немає інформації. Ось так. Добре, давайте далі. Друга книга не менш атмосферна. Тут таке тисніння, це якась кулінарія. Мені просто впало в око таке тисніння, так під шкіру колись зроблено, Держлітвидав України. Також, звісно, стан уже все, але просто подивитися цікаво також. Людина, яка володіла даною книгою, бачите, і готувала тут, і від борщу якісь сліди, я не знаю ще від чого. Як тут курку розробляти, квасоля в олії, страви раціональної кулінарії. Ось так. Ну, цікаво. От хімічний склад і калорійність харчових продуктів. Оце да. Оце так да. Якби хоч трошки вона була в кращому стані, але, на жаль, бачите, Дуже. Це також 50-ті роки, як на мене. Ось такі ось дві книжечки. Так, далі. Я, до речі, буду продовжувати в цьому відео, будуть і книги з бібліотеки, тої, що списали. І тут я прийшов, просто якийсь мішок, я от висипав і так дивлюся разом з вами. То, на що я звернув увагу, що мені просто цікаво. От дивіться, домоводство, підручник 5-7 клас. Також людина тут збирала якісь вирізки з рецептами, з календарів різні. Тут 66-й рік, от, будь ласка, 71-й, такі роки старенькі. Якісь тут записи є. Деколи дуже цікаво попорпатися в таких листочках. Можна знайти все, що завгодно. Як, наприклад, от хтось щось писав, а мене здивував оцей хлопчик. І я заберу через цього хлопчика. Мені подобається. Хлопчик якусь гирю тягне. <laughs> Якась така цікава картинка. Також вже якісь 60-х років. Мабуть, з чого це? Десь вирвано з якоїсь чи книги, мабуть. Тут написано, бачите, компот. Ось так. Такі от різні вирізки, я ж кажу, 70-ті роки, 60-ті. Також тут присутні ось такі інтер'єри тогочасні. Все це історія, друзі, 63-й рік. Все це, о, і це також уже історія. Ну, і не найкращі її сторінки, я вважаю. Діячі такі, вони повпливали на нинішню ситуацію значно, тому що були, як то кажуть, у руля і нарулили. Всі потрошки і маємо, що маємо. Так. Так, що це? Карточка. О, водія, дивіться. Ох ти, дивіться, рік народження. Людина з 28-го року була. Закінчила 7 класів. Харківська область. Тут фотографія. Ось так. Ну, ось такий ось документ. Частинка чогось життя. Ось так. Добре. Давайте дивитись далі, бо щось я тут розговорився так. Так, дивимося. Попадалась така книга, це віршики. Далі. Факультативний курс по математиці. Вирішення задач, 11 клас. Цікаво. Який підручник. Так, який у нас 91 рік уже. Так, далі дивимось. Із серії ось цієї 50 років радянському роману. Дивіться, який технічний Почерк людини. Видно, що технарь був. Так, Вітя. Так, дивимось. 64 рік, 50 років радянському роману. Серія. Так, Закруткін. Закруткін. У мене є 40-х років книга його, 47-го, здається, «Воєнниздат». Так, Достоєвський. Ну, відомі речі. Звісно, виходила така серія, там і Гоголь в ній виходив, біленька, просто така обкладинка. І от простенька серія. Правдинська вона так. Правдинська. Так, далі. Дивимось. Ой, ой-ой-ой, книжечки попадали. Єсеніна в «Классика и современники». Безобразна герцогиня Фейтвангера. Папір, дивіться. Мав би бути такий, але трохи, може, комусь потрібно було. <laughs> Сфілімонили з типографії, замінили ось таким. Ну, часто таке буває. Так, добре, дивимось. О. Генрі, принцеса і пума. Ну, стан уже все. О. Генрі в мене є різний. Відправляв я людям. О, бумага для запікання. Дивіться, оце да. Також хтось, дивіться, рецепти збирав. Це у нас який? 60-й. 55-й. Плани, дивіться. Рост продажи растительных жиров населения. Ось так. Планували жири піднімати. Ну, там ніхто не жирував, я можу зразу сказати. Окрім також верхушки. Ну, як завжди, тут що тут казати. Так, це у нас, дивіться, навіть от 57-й рік. Такі от. Отакі от речі зустрінеш. Ну, що тільки не знайдеш тут. Так, такого видання Овода не зустрічав. Тисніння таке. Якесь як подарункове, я не знаю, 56-й рік. Овод. Малюнків не бачу, немає. Ну, як приклад видання, будемо знати. Так, далі. Ой-ой-ой, падає все. Листочок знову пав. Приємного вам осіннього дня, друзі, вечора, ночі, ранку, хто коли дивиться. Отакий вам від листочка привіт. Так, дивимось. Так, фізика. Фізика знову.
Летить хтось по вітру тут, так. О, дивіться, як листя я тільки показував, листя летить проти вітру. Бачите, як цікаво. Зараз якби ще такі листки полетіли, дуже було б атмосферно. Так, далі дивимось. А, знаходив я таку книгу Олександр Власов. Веселка видання. Так, веселка. Була така книга. Так, фізіологія, гігієна дітей. Так. Кружки різні. Шкільні були такі. Зараз не знаю, що там в школі є. Все треба ходити десь шукати секції різні. Час олімпійських стартів. Ось така ось. Юрій Дональд Михайлик. Ось така ось книга. Знаходив я таку вже. 85-й рік. Радянський письменник. Так, далі. Так, це у нас шкільна бібліотека «Поезія народу СССР». Наум Халімський, вибачте, повісті. Така пошкрябана. Навіть видно, дивіться, як цікаво. Оце все волокна. Це частинки дерева. Бачите, частинки дерева. Така грубовата була папір, ну, картон, можна сказати, з картону зроблено. І отут проступають частинки навіть дерева. Як цікаво. 91 рік. Ілюстрації відсутні. Так, це у нас вже я знаходив дитяча література. Випуск за 1978 рік. 78 рік. Гайдар. А, це про Гайдара написали. Про Гайдара. Цікаво, фотографії тут різні. Так. Ну, Анжеліка. Загальна біологія, 9-10 клас. Це у нас. Ох, дивіться, які тваринки різні. 83-й рік. Підручник. Угу. Сам собі аптекар. Ну, треба обережно з цим, бо можна намішати такого, що. <laughs> Так, Рембо, нічого собі. А це да. 92-й. Хмельницький. Хмельницький, привіт. Хмельницький.
Ну, в 90-х роках видавали з цих фільмів всіх. Скільки там обкладинок було з фільмів. Та й просто. Так, збірник задач для республіканських фізичних олімпіад. Цікава книга, так. Искусство слова. Ясно. Так, Октябрь. Угу. Всесоюзне общество літератури. Що тут, яку тут правду писали, я не знаю. А наклад всього 6 тисяч. Ось так. Ну, можна навіть, знаєте, і забрати, і так переглянути, що ж тут писали такого про радянську літературу. Деколи цікаво. Так, відкладу цю книгу. Не дивуйтесь, в мене таке буває. Так. Угу. Так, Чіві, Чіві, Чівінок. Це казки, здається, знаходив. Не... Так, казки отакі. 93-й рік уже. Папір, звісно, вже не дуже. Так. Купрін ось такий. Далі. Біляєв. Ці ще книги, ці, що я сьогодні прийшов, які не з бібліотеки. Запах у них такий. Фу, понюхаєш, хтось палив в кімнаті. От, і так набрались трохи цього запаху тютюну. От, можливо, той дядько, якого я показував, якого документи, можливо, він, його книги. Хто його знає, чиї вони. О, дивіться, Володимир Дрозд. Це треба забирати, Дрозда. Білий кінь Шептало. Дрозд — це цікавий автор. 69-й. Знаю, що цікавий. Знаєте, як ото на книгах написано «хороша книга» або «погана», але я її не читав. Друзі, знаю, що автор гарний, але <laughs> я його не читав. Ну, теж таке буває. Так, знову ось така книга. Так, ви про якісь книги, якщо, друзі, як завжди, знаєте, якщо маєте, звісно, бажання щось написати, пишіть, мені це допомагає в розвитку каналу нашого з вами. От, для того, щоб хтось ще там подивився, комусь попали відео в рекомендації. Ось так. Ласла Бала. Знову цікаве оформлення таке.
Отакий ось дядько в окулярах. Так, це у нас переклад з венгерського. Ну, чув я. Так, наклад 30 тисяч. Бачите, я вже в основному наклад кажу. Так, не забуваю, контролюю себе. Так. Олександр Авраменко. Доблість. Серія. Так, така попадалася. Ранні журавлі. Це серійна книга. Так. Так, Димов. Приречені душі. Також знаходив вже неодноразово таку книгу. Дніпро, видавництво. Гігієна знову в школі. Достоєвський. В КС. Тиражі там такі 3 мільйона. Звісно, буде він попадатись постійно. Нейтральна смуга. Дяченко. Так. Ось такий Пушкін зачитаний в школі. Цікаво, скільки рук, через скільки рук пройшла ця книга. От. Цікаво, якби знати. 74-й рік. За 50 років. Мабуть, десятки точно. Так. Так, далі у нас современная советская поэзия. Тарасенко. І це серія «Бібліотека учителя російської мови і літератури». Ось так. Наклад 26 600. Таке літературознавство. Угу. У мене, друзі, я вже собі назбирав по літературознавству, колись буду показувати. Мабуть, книг уже та більше сотні точно різних. Про авторів, загалом, про епохи. Все я це збираю. Так, велика гармонія. Угу. Вам, якщо книги якісь потрібні, друзі, якщо я їх, звісно, забрав, або якщо мені ця книга не припала значно до душі, ну, до каналу в описі є номер. Буває таке, що мені пишуть, я кажу, що книга для особистого користування. Ну, хто бере, той знає. Бібліотека учителя фізики. Фізика в школі.
Такі серії були: фізика, математика, хімія. Так, достаю ще книги. Ой-ой-ой, як це не впасти. Так, Бондарів берег. Звитяга вже якась молодь, бачите? Різні серії були. Так, це про літературне читання. Так, як Фадєєв Молоду гвардію создавав. Угу. Якісь тут навіть є фотографії. Ну, зазвичай небагато. Невеликий наклад. А тут великий, 100 тисяч. Так. Далі. Так, отакий ось театр. Кузьмін написав про театр. Книга для учнів, це 84-й рік. То якось так ніхто її, мабуть, і не брав. Ну, тут про театр ми бачимо присутні фотографії. Мірон. Угу. Про театр для учнів тодішніх. Так. Ну, так, язика понятно. Це як по викладанню. Книга. Так, далі у нас, ага, ось ще така книжечка. Знову бібліотека учителя. Звісно, мова розвивається, потрібно читати, читати і ще раз читати. Для того, щоб гарно вміти сформувати свою думку, хоч якось, потрібно читати. Так. Декого це від природи дано. Так, бачите, такий. А виходив він, бачите, в чотирьох томах. Так, це щось уже исследователь тут у нас. Так. Так, дім, ти в ньому хазяїн. Ну, це щось. О, дивіться, ще й так видано. Не люблю я, коли так видано. Незручно воно. Взагалі, для чого так видавати? Ох, і тютюном на мене бахнуло. Таким, ну, запах тютюну. Все про гриби. Так. Грибочки різні.
Ви вже збирали в цьому році гриби, признавайтесь, хто ходив, які гриби попадались. Бо я збирати не збирав, але мені матір прислала маслята. Вона в цьому році збирала вже, ото після дощів. І прислала мені посилку. От, я вже їв цьогорічні гриби. Дякувати мамі. Ось так. Далі дивимось. Детективи і політика. Ну, виходила тут Юліан Семенов був тут. Якимось там тайна. Так, зрозуміло. Так, далі дивимось. Версія також виходила, ось вона така, це раз, два. Це, в принципі, одне й те саме. Один. О, така зачитана книга. Хтось її до смерті зачитав. Ну, гідна смерть книги, коли вона вже ось в такому стані поважному. 66-й рік. Це означає, що її читали, мабуть, сотню разів, як не більше. Передавали комусь, мабуть. Біля свого порога, дивіться, отака от книга. Дніпро, логотип ще старенький. Так, битові. Щось про пилососи бачу. Хтось лампочку таку намалював. Так, як влаштовані різні пилососи, ви бачите? І не тільки радіо, швейні машини. Ну, це така якась інформація загальна, я так розумію. Електрична плита. А ні, написано, що подробно описані і технологія ремонту. Цікаво. Цікаво, так. Ось такий ось Сашко, дивіться. Сашко. Ось такий ось Сашко. Ось така грубеча книга із 90-х, енциклопедія забитих рецептів. 94-й рік. Мила для виведення. А, рецептів взагалі всього. Я думав, це якась кулінарія. А тут все, що хоч. Що це таке? Смазочний.
Казьонні краски, емальовані краски. Каніфоль, лаки, чернила. Як отримати. О, диви, виготовлення свічок. Дуже актуально зараз. Ну, феєрверків не актуально. Така книга з інформацією маса в ній. Так. Далі, ось так уже зачитана книжечка. Вальтер Скотт. Вальтер Скотт, 83 рік. Часто попадається вона. Так, такий ось детектив раз. Владика чорних джунглей. Іван Гайдаєнко, до речі. Але тут не хватає. О, листівка, відкритка. З Новим роком. Ну, вже скоро буде актуально. Дай Бог доживем. Так, 86-й рік. Далі дивимось. Белінський ось такий. Про російських класиків. Це, я так розумію, статті, художня література. Про Пушкіна, зрозуміло, Лермонтова, Гоголя. І все, да? Угу. Ну, так, бібліотечні дві книги. Так, далі дивимось. Купрін, ось такий, "Колесо часу". Ну, зустрічав я також дану книгу. Також "Правда" видавала. У мене є Купріна такий трьохтомник гарний, не пам'ятаю, 50-х чи 60-х років. Дюма. Мені достатньо. Так. Демонстраційні експерименти з фізики. Так, біографія, якийсь очерк про вивчення творчості Горького. Авіаційний гурток. Цікаво, що це таке? Ага, це повісті та оповідання. Я думав, тут, можливо, якісь моделі. Моделі то цікаво, друзі. Я був знаходив книгу про планери, таку 50-х років. Продав її за 400 гривень. Вона була в поганому стані, але ця тема дуже і дуже актуальна. Навіть і зараз люди таким цікавляться. Та люди взагалі всім цікавляться. Слава Богу, ще є такі, не перевелись. Так, політиздат. Що це таке? Мабуть, імперіалізм. Угу. Імперіалізм. Індустрія лжи. Ну, звісно.
От. Тут такі лиця завжди, як дивишся. Там всі. А, ось, ну да. Цікава книга. Так, а це у нас Фрідріх Вольф. Отак. Літаючі блюдця. Про інопланетянів. Видання друге. Львів, 67 рік. Каменяр. Це да. Про інопланетян то я пожартував, звісно. Ось так, друзі, добре. На цій книжечці закінчую я розбір цей. Вам на все добре. Дякую, хто дивиться, дякую, хто підтримує, дякую, хто не підтримує. До нових зустрічей.